Щойно подивився одне відео, де депутат Європарламенту виступив з такою критикою в адрес України і, зокрема, президента Зеленського, який би він не був, але він наш президент. Сколько еще европейцев должно потерять жилья, денег, своих накоплений, пока Україна сяде за стол переговорів з Росією? В даній ситуації я хочу запитати, зустрічне дати питання: а скільки українці мають ще втратити своїх рідних? Скільки нам ще треба втратити своїх домівок? Ми теж втрачаємо свої накопичення. Знаєте чого? Тому що вони просто поховані під завалами в Дніпрі, вони поховані під завалами після ракет російських. Тому це питання ганебне і цинічне. Тому що поки українці втрачають рідних, близьких, життя людей, я вже мовчу про житло. А ви просто типа втрачаєте якісь свої там робочі місця. Так можете приїхати в Україну і повтрачати те, що ми тут втрачаємо. Чого ж ви, слабо? Ви б ото сиділи, роти свої позакривали б і не розказували нам, що ви там страдаєте. Бо поки Україна стоїть щитом, Європа, європейці, да й весь світ цивільний, отделываются малой кров'ю. І правда, всім людям велика подяка людям за те, що вони об'єдналися навколо України, допомагають гуманітарною допомогою. Але це ні в коїм віки не стосується європейських політиків, дипломатів, да навіть і американських політиків, тому що якби ви хотіли зупинити цю війну, і причому не шляхом переговорів, про переговори не може бути і мови. Тому що встануть наші хлопці з того світу, я вам чесно кажу. Це не заради цього вони полягли, щоб ми зараз сіли за стол переговорів і здали якийсь хоч один метр нашої землі. Не переговори треба вести, а давити цю гниду полтораметрову до тих пор, поки він або в бункері не застрелиться, як Гітлер, або не висітиме нахромлений на шпик своєї звізди в Кремлі на Красній площаді. Отак треба ставити питання, а не ви там втрачаєте якісь свої збереження. Або як там з Modern Talking співак казав, що чому ми маємо переплачувати за газ. А чому ми вообще должны в темноті сидіти? Чому ми вообще должны в холоді сидіти, щоб ви свої жопи гріли? Тому що на нас все це зараз окошилося. На нашій землі, на нашій території ведуться ваші переговори, ваші інтереси, а не наші. Світ з Росії домовляється на крові українців. Давайте говорити правду. Весь світ об'єднався, допомагають люди гуманітаркою. Ну, правда, наші гандони ж в кабінетні умудряються і тут красти. Але в даній ситуації ми говоримо про те, що наших тут інтересів в війні немає. Тільки свобода, воля і незалежність. Все.
А ви свої інтереси, весь світ намагаєтесь зараз викроїть в переговорах з Росією, топчачись по крові українців. От і все. І ви ще будете розказувати, що ви дискомфортно стали жити. Так вас вообще завтра не буде, якщо ми здамо хоч шаг назад. Потому що цей придурок обезбашений, кончений, вже ядерку готове. А ви страдаєте за свої якісь збереження, за свої робочі місця. Надо подумати про те, щоб завтра дітям було по чому там ходити ще по якоїсь землі не вижитої, по вашим дітям, а не нашим. Поки що ми зупиняємо всю третю світову війну. Ми, волонтери, захисники, добровольці. Як би наша влада не хотіла іншого. Но ми це робимо, ми, звичайні українці. А ви там що-то вам не нравиться, що ви втрачаєте якісь свої збереження. А ми життя втрачаємо, щоб ви жопи свої далі продовжали гріти. Так може ви не до нас закидаєте сейчас, що Зеленський не сідає за стол переговорів з Путіним, тому що ми з терористами переговори не ведемо. Може ви своїм скажіть, хай вони жопи піднімуть, да не подачки нам дають, не олігархів наших годують, через фонди яких гроші крадуться, не чиновників наших запихують гуманітаркою, що вже валяться магазини їхні, розсипаються, матраси від денег лопаються. Може ви дійсно возьметесь за цього придурка полтораметрового і всі кучою його раз і назавжди зупинимо? Так, може, питання треба становити. А не ми там десь свої збереження втрачаємо, скільки ми будемо це робити. А скільки ми будемо наших хоронити людей? Скільки ми наших дітей будемо ховати? Скільки ще крові пропітається українська земля? І що ви будете говорити, коли ми зупинимо Путіна? Счета нам повиставляєте? За ті гроші, які ви в кредит дали? Для начала ви повинні погасити всі зовнішні заборгованості України. В знак подяки за те, що Україна на своїй землі зупиняє Третю світову війну. Да поднять жопи своїх політиків, які піаряться і торгуються за свої лічні політичні амбіції, свої лічні інтереси з Росії на території України. І не очкують, а піднімуться всі, об'єднаються і раз назавжди зупинять цього гандона. Тому що він завтра як не на Польщу піде, бо Польща вже готується до війни на Білорусь. Так інші країни почне штурмувати, які віддали останнє Україні і самі залишилися зараз неозброєні. Так може Путін розоружає НАТО нашою війною? Бо НАТО нам також багато чого дає зброї. Може, ви ще проконтролюєте цю зброю? Дивися, воно ефект швидше буде. Так що не за свої накопичення треба переживати, а за майбутнє дітей наших треба переживати. Чи буде їм завтра по якій землі ходити? Чи знову будемо чекати десятиріччя Хіросіма Нагасака, поки все потихонечку відійде від ядерної зброї? Розпереживався він за свої збереження.